Стягнення боргу за комунальні послуги. Чи дійсно у вас за рішенням суду або ж видачу судового наказу заберуть майно? Як себе захистити? Давайте розберемо. Багато людей бояться, що якщо було винесено судовий наказ або ж рішення суду про стягнення з нього заборгованості за комунальні послуги, відповідно завтра прийде виконавець і забере у вас майно. Це неправда і боятись вам нічого. Чи можуть одразу конфіскувати ваше майно? Насправді ні, не можуть. За борги за комунальні послуги вас відразу не можуть конфіскувати дане майно. Спочатку повинна відбутись певна процедура: рішення суду або видача саме судового наказу, потім вступ в законну силу і далі, відповідно, передача до виконавчої служби. І вже виконавча служба здійснює свої дії. Без цих етапів ваше майно не зможуть конфіскувати. Чи можуть забрати ваше єдине житло, відповідно, за борги за комунальні послуги? Ні, не можуть. Єдине житло за комунальні послуги за борги не забирається. За комунальні послуги найчастіше саме роблять стягнення із власних коштів, які у вас є на рахунку, також, наприклад, з отриманням пенсії або ж з інших надходжень, які надходять вам на ваші особисті рахунки. Найпоширеніша схема саме отримання швидких рішень, відповідно, щодо стягнення з вас боргу, це отримання саме комунальними службами, відповідно, судового наказу. Саме головна проблема в тому, що вас можуть не викликати на судове засідання і вас навіть можуть не повідомити про те, що воно відбуватиметься. Тобто даний судовий наказ про стягнення з вас заборгованості прийде вам вже на адресу, де ви зареєстровані, або можуть підвантажити вже в Дію. Як захистити себе від судового наказу? Якщо ви отримали судовий наказ в паперовому форматі Укрпоштою, відповідно він надійшов вам заказним листом, ви повинні, у вас є законний термін, це п'ятнадцять днів, на оскарження даного судового наказу. Якщо ви отримали його в Дії, відповідно, він вам підвантажився вже з запізненням, ви також можете його оскаржувати, ви маєте на це право. І головне, потрібно зрозуміти, що кожне рішення можна оскаржити, кожен судовий наказ також піддається оскарженню відповідно. Комунальний борг – це не вирок. Головне не мовчати і не ігнорувати дані матеріали справи, які вам надходять. Тому що якщо ви отримали документи Укрпоштою, ви офіційно ознайомлені з матеріалами справи. Якщо ви отримали судовий наказ або ж відповідно рішення суду щодо стягнення з вас за комунальний борг, вам потрібно відразу звернутися на безкоштовну консультацію до адвокатського об'єднання «Правда», і ми допоможемо захистити ваші інтереси. Підписуйтесь, щоб знати більше і захищати свої права законним шляхом.